Пані Ларисо, дякую асоціації. Це вже четвертий форум, в якому я беру участь, і надзвичайно велика честь отримати таке запрошення вкотре. Оскільки мені записали дві посади, то я, з вашого дозволу, спочатку на волонтерській посади заступника голови правління ЦППР кілька слів скажу про ЦНАПи, адмінпослуги, а потім і про адмінпроцедуру. Якщо я буду вибивати з регламенту, ви мені там скажете вчасно. Бо про адмінпроцедуру у нас з Петром одна спільна презентація, там кілька слайдів поміж них. По послугах хочеться таке вже, знаєте, я собі кажу, що такий ледь не заповіт залишаю, бо від цієї теми я поступово якось відходжу через те, що більше адмінпроцедурою займаюся, але тим не менше є кілька думок, які хочеться повторювати останні рази. Хоч ми з пані Мариною абсолютно на одній хвилі, ми кажемо, ну ви в курсі, так, іноді в середовищі там керівників ЦНАП виходимо і вже навіть якось не хочеться повторюватись. Але оскільки тут трошки інша аудиторія, керуючи справами, і ви десь більше з іншої призми бачите ЦНАПи, послуги, то я хочу кілька таких речей сказати, що ЦНАПи мають вже там понад 10-річну історію функціонування, і часто ми помічаємо той ефект, що створювати новий проект, реалізовувати завжди цікавіше. А от підтримувати сталу якість – це значно складніший виклик. Це вже не так цікаво, це рутина важка. Так, у нас сьогодні присутні різні громади від сільських до міських, і історія, тривалість роботи ЦНАПу, там, якщо це 10 років, це вже, якщо це нова структура, це трошки інший стан, і розмір громади надзвичайно сильно впливають на все це. Але що ми бачимо, принаймні по великих ЦНАПах, і ми вже про це нещодавно теж на спільному форумі, де й пані Марина була, проговорювали, є тривожні сигнали. Тобто, принаймні, я не знаю, як в Ромнах, чи можуть вони, колеги, підтвердити це чи ні, але в Києві, в багатьох інших ЦНАПах і навіть в дуже гарних ЦНАПах, які тривалий час були лідерами, вже не завжди раді відвідувачам. Люди можуть чекати в черзі по 3-4 години. Працівники між собою вже там іноді можуть, він прийшов чи вона, і так далі. Це нормальна реакція, тому що люди просто вигорають. Коли люди працюють з відвідувачами по 8 годин щодня, 5 днів на день, 20 днів на місяць, це об'єктивна реальність, що людина перегорає. І оскільки сьогодні ми говоримо про те, що передусім про персонал, то я кажу, що нам потрібно перейти від періоду романтизму, коли давай, давай, ще більше послуг, ще там, ще щось доінтегруємо, від романтизму до раціоналізації. І тут ключове на першому місці, знову ж таки, персонал. І що ми пропонуємо і Мінцифрі теж, звичайно, рекомендувати, можливо, вже це навіть, а керуючим справам взяти це до своєї уваги, що робота 8 годин з відвідувачами, особливо якщо це ЦНАП, в якому постійний потік, не може тривати роками. Тобто треба робити принцип ротації персоналу, коли там 4-6 годин працюю з потоком відвідувачем, 2 години, більше годин я працюю тільки з документами, впорядковую справи, сканую, не в позаробочий час.
А в робочий час я все це роблю, виконую, тому що поєднання сім'ї і роботи має бути теж дотримане, бо всі люди ми, і всі мають ще додаткову втому від війни і всього іншого. Тому оце принцип ротації, він надзвичайно важливий. Якщо це неможливо забезпечити, то я вважаю абсолютно виправданим для тих, хто працює з відвідувачами, мати або підвищений посадовий оклад, або надбавку, тому що це складніша робота, ніж сидіти в тихому кабінеті з паперами. Погодимось, я думаю, тут усі. Друга порада, якщо можна так сказати, це баланс, знову ж таки, того ж самого робочого дня, який пов'язаний із ротацією, з можливістю виконання функцій бек-офісу, але це так само оптимізація робочого часу прийомних годин ЦНАП як таких. Тому що ЦНАПи теж в період романтизму, особливо ті ж самі київські, там з 8 до 8 працювали. Такого ніде, звичайно, в Європі ми не зустрінемо. Законодавець сказав, 7 прийомних годин стандарт. Більше працюємо. Якщо у вас є люди, персонал, ви готові, то, звичайно, для відвідувачів це краще. Але я вважаю, що ми маємо законне право працювати 7 прийомних годин, мати ще годину до відкриття, після закриття прийомних годин, щоб, знову ж таки, нараду провести, навчання, роздати якісь вказівки, підготуватися нормально, не в позаробочий час персоналу. Тому від цього можна відштовхуватись, я вважаю, це нормально. Тобто це раціоналізація, оптимізація, хоч вона може бути здаватись нам болячою. Але ми так само знаємо, що по ЦНАПах люди спочатку в першій половині дня багато їх, після обіду воно вже не так, тому це не настільки буде боляче і для відвідувачів. Ось. Ну і те, що ви всі колеги сказали, утримати людей – це мега-виклик, як утримати молодь, особливо, тому що коли вона рік пропрацювала адміністратором і знає всі сфери законодавства, то потім цю людину приватний сектор забирає на ура. Я дуже радий почути те, що Мінцифри робить цю роботу, це другий пункт в заповіті, це баланс переліку послуг. Так? Я не знаю, чи навіть 200 – це хороше число, бо я пам'ятаю, в німецьких ЦНАПах 100, 120 послуг стандарт. Ну, в них соціальні не надаються в силу специфіки законодавства. Може 150, може 200. Але я би казав, 150 може бути навіть ще кращий орієнтир, як обов'язкові. Тобто те, що має бути в кожному, від маленького до великого. Інший уряд рекомендує, допомагає і все інше робить. Тут абсолютно згоден. Я дуже, повторюсь, радий, що Мінцифри зараз намагається відбалансувати цей перелік. Головне, щоб після цієї роботи перелік не зріс, як у нас часто буває, коли ми щось оптимізуємо. Так. І я теж радий, що пан Дмитро Микиша сьогодні цілий день тут, і що він є співавтором разом з пані Ларисою цього законопроекту. Горе, звісно, я не знаю, як його вже класифікувати, 4380 про адміністративний збір. Я все ж вірю, що народні депутати доб'ються того, що він потрапить в залу, тому що якщо він потрапив в правильний комітет, якщо комітет одноголосно його рекомендував, і якщо сьогодні в ЦНАПах 90% послуг безоплатних, то ми всі розуміємо, що вони не безоплатні, за це платять бюджет зі сфери оборони, освіти і інших сфер. Тобто, чому підприємець за реєстрацію ФОПу не заплатить, за реєстрацію землі не заплатить і так далі.
Хай не всі 100% послуг будуть платними в ЦНАПах, соціалка завжди залишиться безоплатною, але не 10% мають бути платними, а там 30-40%, і це більша компенсаційність, більше надходження в місцевий бюджет, і депутати, і голови краще розуміють, за рахунок чого вони все це щастя отримують. Ну і тут теж просто нагадаю, що є багато що робити. Оце мої колеги з проекту просто таку білу книгу, третє видання зробили, біла книга держполітики в сфері адмінпослуг. Тут 42 пункти задач для уряду. Ну, вони ж не просто задачі наряжають, вони готові їх і допомагають впроваджувати, і ми долучаємося. Тому тихою сапою, ДРАЦ, соцзахист і все інше це робити, робити, робити. І я впевнений, що наша сфера адмінпослуг і зараз дуже гарна, але треба зберегти цю якість. Зараз оцей виклик, так? Так стоїть на один з найбільших. І в контексті остання моя теза по цій сфері, теж, мабуть, і до пана Дмитра, і до колег. От закон про службу в ОМС. Я думаю, ми всі розуміємо, що перспектива, ніхто зараз не скаже, коли закінчиться війна, воєнний стан і все інше. Чому б не зробити так, щоб весь закон про службу в ОМС набув чинності вже з 1 січня, наприклад, 2025 року? Ну, більш-менш НАЦ готовий, всі готові, нормативка є, всі вже його сприйняли, вивчили і так далі. Чому я про це кажу навіть з точки призми ЗАП, адмінпослуг? Тому що в ньому є гарна норма про те, що може бути неповний робочий день у працівників в місцевому самоврядуванні, в службовців. А для ЦНАП це дуже вигідно, тому що якщо вам треба мати 15 віддалених робочих місць, там не треба цілий день людина, на 4 години може бути достатньо. І там ще не якісь такі варіанти. Це можливість оптимізувати всі ці процеси, мати таку ж саму кількість. Оцей інструмент часткової зайнятості в тому законі дуже гарна штука. Ну і тоді наші тези, я сподіваюся, що я ще маю час, так, по адмінпроцедурі кілька абсолютно таких простих речей. Ви знаєте, що закон почав працювати, ніякого дива з 15 грудня не сталося, але головне, що не сталося ніякого колапсу. Перше правило нового закону – не нашкодь. Так? І це теж саме буде еволюційний процес, як з ЦНАПами. Я думаю, що ми ефект закону побачимо через 3, 5, 10 років. Ну, воно здалека буде видно в тому, що буде менше відмовних рішень, менше скарг, менше ще чогось. Тут так само абсолютно відзначаю, що ОМС і саме ЦНАП найбільш старанні. На наших вебінарах там 1000 людей, це там 50-60% ЦНАПи, майже 90% ОМС. Що робить парламент, може просто не всі в курсі, керуючи справами, то просто кілька речей тут уже до колег народних депутатів додам тої інформації, що великий законопроект 10161 готується до другого читання. Щотижня, от останній місяць в травні засідали, по секторах техніко-юридичні правки вносяться. Не скажу, коли він буде прийнятий, але рух іде. І 10161, да, це зміни до інших законів, там зараз порядка 200 уже законів у зв'язку з прийняттям закону про адмінпроцедуру.
Сказати, що це таке, хоча то по номерам не всі знають.
Так. І це техніко-юридичне узгодження термінології, механізмів там реєстрації заяв і всяких інших.
Ще більше, я думаю, на вас вплине, теж, я думаю, ви це відчуєте, нова редакція закону про звернення. Номер ви бачите, прийнятий в першому читанні, але його ще треба буде відстояти, тому що не всі сприйняли концепцію цього закону правильно. Чому? Тому що цей закон дуже ліберальний. Він пропонує відсіяти сміття, з яким часто звертаються певна категорія громадян у всі органи влади і забиває це спамом. Тому там є інструменти, принцип добросовісності як вимога до суб'єктів звернень, щоб вони теж не зловживали правом на звернення. Там знімається вимога особистого прийому керівниками. Право є, але вимоги нема. Знімається вимога особистого підписання всіх звернень, перенаправлень тільки керівниками. У керівника є маса працівників. Хто розглядав звернення, той підпише. Ну, тобто ці раціональні інструменти важливо, щоб народні депутати теж їх сприйняли. І цей закон так само допоміг, полегшив роботу публічного сектору, щоб він вас не перевантажував. Зараз велике завдання в сфері адмінпроцедури – це відстояти сам закон від нових винятків, тому що всі органи начебто за євроінтеграцію, але кажуть, ну в нашій сфері ні, не треба, щоб ЗАП працював. Коли їх питаєш, чому, то відповіді вже нема. Але от поки що суб'єктивний супротив ще існує. Але ЗАП призначений не для міністерств, він для громадян і бізнесу. Якщо замість 400 законів вони розуміють єдині правила у всіх секторах, то ось його буде ефект. Але це наші євроінтеграційні зобов'язання, і тому моя порада основна тут зараз – постійно вивчаємо цей закон, вивчаємо, поглиблюємо, розбираємося, чому та чи інша норма написана законодавцем, на яких принципах вона стоїть і як нею керуватися. Кілька порад найпринциповіших, які ми з Петром на всіх заходах повторюємося, скільки б нам не давали часу. Насамперед, не потрапити в юридичну якусь пастку, в якій можна опинитися, якщо не виконати ось те, що ви бачите на слайді, тобто негативні акти мотивуємо. Це не складно, переносимо, у нас є або пояснена записка, ми все одно знаємо, чому ми відмовляємо особі, коли приймаємо якесь рішення. Тому вказуємо цю мотивувальну частину. Обговорювали в кулуарах, там навіть по реєстрації місця проживання чи ще по чомусь. У нас раніше могли просто послатись на пункт, на самій заяві, чому відмовлено. Додаємо бетлик. На А4 ще один аркуш приєднали, розширено пояснили об'єктивну сторону, зазначили, куди можна оскаржити. І доводимо до відома адресата. От це те, що мінімум треба забезпечити. Право на участь забезпечуємо, не боїмося залишати заяву без руху. Доносимо, отримуємо додаткові документи. Це все можна відпрацювати, і ми знаємо, що багато з вас вже так працюють. Але будьте ефективні, не робіть зайвого, тому що ми бачимо, в деяких громадах починають надсилати там інформацію про початок провадження заявного. Не робіть цього, тому що в заявному провадженні особа знає, що вона звернулася з заявою. Не забезпечуйте право особи на участь там, де прохання заявника є, очевидно, безпідставним. Тобто, якщо ви бачите, що є підстава для відмови явна, комунікація не допоможе, не витрачайте час. І навчіться використовувати 45 статтю. Це стаття, яка вказує, які заяви не підлягають розгляду, в тому числі йдеться про повторні, беззмістовні, образливі і всякі інші.
І останнє, те, що хочу сказати, бо багато з точки зору ЗАП виникло дискусій про оскарження. Ну тут у нас багато експертів зараз на цій ниві працює, десь ми навіть по-різному хтось прочитав закон, тому хочу на цьому більше зосередитись, бо керуючі справами, я думаю, можуть цей сигнал почути. Перше, не зациклюйтесь на оскарженні. Ну, тобто це не головне в цьому законі. Так? І не поспішайте з комісіями з розгляду скарг, бо ви не зобов'язані їх утворювати. Це ваше право, розберіться спочатку дуже добре, тоді утворюйте. Впорядкуйте все, що до прийняття рішення. Наступна важлива теза. Щодо адміноскарження, закон не змінював принципово концепцію. Хто кому вищий був до 15 грудня, той тим і залишився. І рада місцева не є вищим адміністративним органом для виконкому. Це один з ключових меседжів, який я хочу вам сьогодні донести. Чому? Тому що у місцевої ради і у виконкому різна змістовна предметна компетенція. Хтось землею розпоряджається, хтось по рекламі приймає рішення. Не може рада перебирати компетенцію виконкому на себе, розглядаючи скаргу. Тому почуйте, будь ласка, цю тезу. І якщо ви утворюєте комісію чи не утворюєте, це не змінюється. Рада не зобов'язана по кожній скарзі приймати рішення. Для неї це дискреція. Коли вона хоче, як політичний орган управлінський, втрутитися в якусь справу, вона завжди може втрутитися і без скарги в газеті щось прочитавши. Вона не зобов'язана по кожній скарзі приймати рішення, тому вона не є вищою інстанцією. Примірне урядове положення про комісію, рекомендаційне, почуєте, колеги, ви можете його пристосовувати під себе. І в ОМС може бути одна комісія з розгляду скарг, може бути кілька, тому що у вас є різні адміністративні органи. Рада – це один адміністративний орган, голова – це інший адміністративний орган, виконавчий комітет – це третій адміністративний орган. Чому уряд рекомендував одну? Ну, тому що основну частину провадження для всіх робить виконавчі органи, фахівці виконавчих органів. Тому може бути одна спільна комісія. Але навіть якщо утворите одну комісію, остаточне рішення після висновку приймає кожен адміністративний орган по своїх актах. Рада по своїх актах, а виконком по своїх. Компетенція завдяки комісії не переходить. Дякую.